Доброго дня, шановне товариство! В ефірі програма «Контрверсії Дніпра» і ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. А у нас цікавий гість, а не цікавих гостей у нас в передачі не буває. Тому Сергій Сергій Луцев.
Луцев.
Пане Сергію, ви самі зателефонували, самі знайшли, знайшли от нашу редакцію «Контрверсії Дніпра», знайшли, що ми знаходимося в Підгородньому на базі спортивного клубу «Колос». Тож, що вас привело до нас і що ви хотіли сказати не тільки нам, а мабуть, головне це громаді, підгороднянам?
Доброго дня, шановна громада. Я хотів би вам розказати, що прості хлопці та дівчата, фанати та вболівальники, пошановувачі футболу під час війни завжди знаходяться поруч та допомагають потерпілим. Як відомо, Реал Мадрид має по всьому світові багатомільйонну аудиторію прихильників, зокрема, і, звісно, в Україні.
А яким чином до Підгородня має стосунок Реал Мадрид?
А от ми до цього поступово дійдемо. Звісно, в Україні теж є хлопці, які і дівчата, які десятиліттями вболівають. І з'явилася в нас така ідея, що треба об'єднуватися, консолідуватися і поступово йти до офіціалізації через громадське об'єднання, потім подавати заявку безпосередньо в Мадрид, відповідно, відповідний відділок, який завідує фан-клубами, та офіціалізуватися.
Ви маєте на якому підґрунті? На підґрунті прихильників, фанатів саме, саме цього клубу.
Так, на прихильників, фанатів, так, саме цього клубу.
А чому саме цей клуб, а не інший? Їх же багато і в Європі, і в світі.
Ну, це як з, з дівчиною, з дружиною, це як любов з першого погляду у кожного. Хтось е, з більш молодого покоління вразила гра Кріштіану Роналду. Хтось, як я, зі старшого покоління запам'ятав Фернандо Єро, харизматичного захисника, хтось божеволів від сейвів Касільяса. Тобто,
Ну, а ми пам'ятаємо там Пеле, і Марадону <laughs> чи Гарінчу.
да. І Тарана ми також добре пам'ятаємо, і Протаса Литовченка. І от якось тобі сподобався гравець, ти починаєш цікавитися, в якому він клубі. Зараз інформації Більш ніж достатньо, Google, будь ласка.
Ну, все одно, пане Сергію, мабуть, це відштовхується, ну, від вашого бажання. Ви сам є фанатом цього клубу.
Ну, звичайно.
І що ви хотіли б? Що ви хотіли привнести для Підгороднього, для молоді?
І я... ми розробили, ось, будь ласка, шановні, отаку от оригінальну емблему, символ.
А що тут пишеться?
А тут пишеться, іспанськ, да, тут пишеться і показується, хто ми, звідки, в якому році ми заснувались.
Мадрид. Ага.
Тут застосовано великий герб України, тобто зразу ми показуємо, що ми з України.
Великий герб України. Угу.
Запорізький козак та Галицький лев показують єдність держави, що, е,
Є. І двадцять другий рік. Це тобто рік заснування.
рік заснування. Пенья Бланкос Укранья, це іспанською, що ми фан-клуб Реал Мадрида з України.
Угу. Зрозуміло. Це що за прапор?
А це ми, як і зазвичай у будь-якої організації, це ми створили невеличкий прапор.
Угу. Ну, покажіть оце так на камеру.
От, будь ласка. А оце щас Реал Мадрид і Підгородній. Я ж являюсь підгороднянином та лідером, головою нашої спілки, спілки українських мадридистів. Це ж фан-клуб, а взагалі ми називаємо спілка українських мадридистів.
Так.
В Підгородньому сталася ж велика трагедія третього червня.
Угу.
І як свідома людина я не міг пройти повз. Ось у мене є така унікальна футболка, це оригінал сезону дев'яносто сім дев'яносто вісім.
Угу. Угу.
Мені подарували це з Іспанії, ви зараз бачите, все вишито.
Угу.
Це футболочка, оригінал чемпіона світу, загальновідомого бразильця Роберто Карлоса.
Ну, на камеру покажіть.
Він грав у Реалі в дев'яносто сьомому дев'яносто восьмому роках.
Угу.
Саме в такій футболці Реал виграв першу свою Лігу чемпіонів.
Зрозуміло.
Так.
Що ми можемо зробити в Підгородньому для підгороднян, пане Сергію?
А ми можемо зробити багато чого. Закінчую ж про футболочку. Цю футболочку я виставив на благодійний аукціон під егідою спілки. До нас залучилися двадцять шість учасників. Зокрема, ми заснували при спілці українських мадридистів фонд допомоги мадридистам та громадянам України, які потрапили в біду. Загалом ми зібрали шість тисяч п'ятсот гривень.
Це ви маєте на увазі для потерпілих під час третього червня.
Так, ми навели, моментально ми навели справки. Таке побажання обов'язково дітям. Три дитини в реанімації: Денис, Давід Сашко і маленька Аня. Саме їм ми Збирали кошти та допомогли.
А кому ви передали ці кошти?
А ці кошти ми передали безпосередньо на картки батьків. І в призначенні, так, адресно передали.
Тобто адресно. Супер. А от скажіть, якщо ви зателефонували і до мене, і до нас, і до нашої контрверсії, і ми знаходимося в спортивному клубі «Колос», то у вас, мабуть, теж є якісь пропозиції стосовно футбольного якоїсь історії, футбольного розвитку в Підгородньому.
В Підгородньому футбол розвивається, а я б, наприклад, запропонував би баскетбол розвивати. Я бачив, як ви закликали молодь, підлітків, юнаків приходити до спорткомплексу.
Це один із постів. До нас приходять тут десятки, сотні людей, в тому числі ви зараз прийшли дивитися, тут у нас бігає спортсменка. Тобто треба сказати про це, я сам був вражений. Вона бігає шістдесят шість днів поспіль уже, кожного дня, щодня п'ять кілометрів зранку. І буде, хоче зробити такий для себе на рекорд чи мета дев'яносто днів. Стосовно футбола, а чому баскетбол, а не футбол?
Тому що, по-перше, Мадрид як клуб, у нього є багато секцій, але дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків уваги вболівальників, особливо іноземних, всі зосереджені на головній команді. Ліга чемпіонів, Реал Мадрид, Бензема, Роналдо, Рауль. А всі, або майже всі, забувають, що існує чудова баскетбольна команда, яка в Європі перше місце за кількістю виграних Євроліг, що там хлопці грають, чемпіони Європи, світу, призери Олімпіад, що бас... І, і футбол у нас і так на доволі відносному рівні. Про нього, про нього не забувають, молоді тренери працюють.
Високому рівні. Тобто ви хотіли зміститись на баскетбол. Стосовно футболу, що я запитав? Стосовно футболу, у нас тут, ми тут недавно, двадцять сім років, да? У нас тут були зіграно дуже багато ігор. В тому числі на цьому полі грала збірна іще ес ер ес ер ветеранів. Да? Був у нас і клуб, і ми мали до цього відношення, футбольна школа молоді, да, і були тут легіонери темношкірі, да? Тобто готувалась така зміна, такі гравці. Але останнім часом з приходом сюди мера Андрія Горба, все це, що стосується розвитку футболу в Підгородньому, стосовно от, от персонально, от саме на нашому стадіоні, може через нашу діяльність, да? Нашу журналістську діяльність, може через те, що ми говоримо про владу, те, що насправді об'єктивно, гостро, Пан Горб заборонив десяти командам О Т Г грати на нашому полі. Ми його, як і раніше, готуємо, запрошуємо, да, те, що ви бачили, да? Молодь, дітей. До речі, у нас на двадцять, була двадцять п'ята річниця Конституції України і двадцять п'ята річниця нашого футбольного, не футбольного, спортивного клубу «Колос». У нас тут е, було дванадцять дитячих футбольних команд з Дніпропетровська, Новомосковська, з Підгороднього були тільки ті, що війшли в ці команди, а Підгородненської дитячої футбольної команди не створено. Тому я думав, що, може, ви запропонуєте от саме таку ідею. Тобто більше двохсот двадцяти дітей на День Конституції, двадцять п'ять років Конституції, ми провели такий турнір, нагороди, кубки, призи, медалі, смаколики і так далі. Але владі чомусь не цікаво це. Може, от з появою вас зміниться, да? Те, що стосується баскетболу, у нас є спортивний майданчик баскетбольний, да? Ми його приводили до ладу. А зараз просто зробили щит на вході, ви бачили, для слід стрітболу. Тому, як ви його тут бачите?
О, я підгородянин нещодавно і, на жаль, про пана Горба чую тільки те, що кажуть люди, кажуть ви, і мені дуже дивно, чому влада не тільки не роз... при його появі на посаді мера не тільки не розвивала, але й заборонила і вставляла палки в колеса. Ну, мені, як простому громадянину, відповідь дуже легка. На спорті, на благодійності не заробиш. Нема відкатів, нема того піару, і набагато простіше заборонити, ніж розвивати. А тим більше, ем,
Або відібрати, перепрофілювати, порізати на шматки і продати кусками землі, правильно?
ну, як зазвичай, по, по накатаній схемі.
Ага.
Щодо баскетболу, що я, що я можу реально пропонувати, знайти кошти, мені було б дуже приємно, якщо б почули молодь юнацтво, об'єдналися та проявили ініціативу і на майданчику спорткомплексу «Колос» можна було б і потрібно, потрібно було б під егідою, під егідою спілки українських мадридистів та за, за її безпосередньої фінансової участі провести невеличкий турнір зі стрітболу. Три гравця і один на заміні.
Будь ласка.
Це звертаюся до молоді, до громади.
Хлопці, об'єднуйтеся в команди, приходьтеся, тренуйтеся і подавайте заявки. Чотири команди, дванадцять гравців, плюс по одному на заміні, це ще чотири. От чотирнадцять-п'ятнадцять хлопців, підлітків, десять, дванадцять, чотирнадцять років. Об'єднуйтеся в команди, кажіть, ми готові, вибираємо вихідні. Звернуся, я звернуся до Дніпровської федерації баскетболу. Буде суддя, будуть призи, будуть нагороди. Пан Писаревський нам допоможе це гарно і красиво висвітлити. Буде більше команд, буде тільки чудово.
Дивіться, пану Сергію, от у нас вже не просто розмова, а якісь навіть конкретні пропозиції. От ви сказали і за баскетбол, що у нас такий майданчик е, раніше був. А ще раніше особисто і ми, скажімо так, ветерани, мої там колеги, багато з них це лікарі, ми декілька п'ятирічок грали е, в волейбол. Теж у нас тут є два майданчика волейбольних. Завезли пісок, розмітку зробили, все, поле зробили. Мене здивувало, от ми запрошували до себе, щоб з нами зіграли школярі, да? Молодь. Так як ви зараз говорите про баскетбол. Ледве-ледве щось там наскребли. А потім якось ми взимку, як перейшли вже з літнього, перейшли е, в спортзал, ми у Крічкевича Юрія Васильовича грали, директор третьої школи, де ви поряд живете. Школяри проти ветеранів, проти нас. Мені було шкода. Молодь, здавалось би, да? Але вони приблизно не могли нічого протиставити. Немає навичок, немає якогось такого азарту, немає куражу. Тому те, що ви говорите, мені дуже імпонує. Будь ласка, я теж звертаюсь, ми двадцять сім років. Пане Сергію, от послухайте, двадцять сім років безкоштовно надаємо територію, можливість займатися молоді і запрошуємо. Я там, де ви зайшли, хвіртка відчинена, да? Ні з кого не взяли копійки. Але ж ви правильно говорите, як ви ж воно ж має утримуватись, да? Навіть ті ж провести змагання, правильно? Провести нагороди, вручити, да? Мені дуже приємно, якщо ви підключитесь. Давайте тоді ви будете координатором стрітболу, з футболу. Будь ласка, ми надаємо таку можливість. Приймається?
Пан Писаревський зі своєю командою надають майданчик можливість. Ми запрошуємо юнаків та підлітків та беремо на себе організацію та фінансування. Сподіваюсь, що нас почують.
Дивіться ще, пане Сергію, я дозвольте вам дати такий не, не пораду, а рекомендацію, ну, з нашого досвіду. От ми проводили, у нас проводили сотні були і спартакіад, і таких вишколів молоді, і І культурно-масових, і державних, навіть релігійних свят. От дуже непогано, от двадцять восьме червня, День молоді, День Конституції. До речі, це, що я вам говорив, у нас був цей захід із дванадцятьма дитячими командами області. Вперше, до речі, таке було і в Підгородньому, і навіть і в області. Далі День Незалежності України, День фізкультурника, День Підгороднього. Ви можете, може, і під цю дату, може без дати, просто зробити і, і запросити. Чом би і ні?
Свято баскетболу на вихідні, як
Будь-який день. Ми завжди відкриті, будемо сприяти, будемо допомагати і в наданні і території, і приміщення, і висвітленні, і пропагуванні здорового способу життя.
ще хотів би також звернутися до громади з, так, з таким проханням і пропозицією проведення конкурсу дитячого малюнку, присвяченого футболу та перемозі та боротьбі нашого народу за цілісність, незалежність та європейське майбутнє і з елементами футболу. Я знаю, що в нас в громаді є творчий будинок. Якщо я буду дуже вдячний, якщо зі мною зв'яжуться його керівники, адміністрація, ми обговоримо деталі, нюанси та також проведемо отакий конкурс дитячого малюнку «Перемога та футбол» в Підгородньому. Було б теж дуже непогано.
Слушна ідея.
Всі малюнки діточок ми передамо бійцям. До речі, в нашій спілці п'ять, ми їх називаємо бійці-мадридисти. Мадридисти – це вболівальники Реалу. Воюють, боронять нас на фронті в лавах зе ес у. Ми також чим можемо їм допомагаємо.
Велика їм дяка і уклін. Дивіться, пане Сергію, е, перше, якщо там вам буде потрібне якесь приміщення, у нас є приймальня, у нас є от редакція, можна тут розмістити, можна провести круглий стіл, якщо вам потрібно, да? Чи там з діточками зібратися, чи ті ж малюнки показати, як, якщо вам десь не нададуть приміщення. Ну, до нас вже зверталися, наприклад, міська рада не завжди, не всім надає, а вибірково, чи, чи територію, чи приміщення, скажімо так. То ми будь-кому, якщо це добра, корисна справа, ми завжди підемо на зустріч. З іншого боку, коли ми з вами вже домовились, Ви виступаєте координатором в тому, що ви самі запропонували. Ви можете використовувати наш майданчик, нашу групу підгородної контрверсії. Да? І там робити і об'яви, і спілкуватись е, з тим же будинком творчості, наприклад, чи з тією ж молоддю, з тими ж спортсменами, ну, з ким ви забажаєте. І тоді в нас буде, ну, якась більш така коефіцієнт корисної дії буде більш високий. Приймається?
Так.
Я вам дякую за небайдужість, дякую, що ви знайшли час, самі звернулись, прийшли і внесли таку пропозицію. Побільше б таких людей в Підгородньому, і ми б жили б, я вважаю, в кращій громаді, ми б жили краще. Це була програма «Контрверсії Дніпра», ваш автор та ведучий Костянтин Писаревський. До нових зустрічей, друзі.